Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона МАГГІ. Піщанки це симпатичні пухнасті гризуни, яких люблять діти тримати вдома. Піщанки істоти соціальні і високо цінують спілкування. Дослідники з'ясували, що серед піщанок вищий статус мають ті, хто здатний висловлюватися найбільш виразно. Довгий час вчені мало що знали про спілкування піщанок, оскільки чули лише малу частину звуків, які видають ці тваринки. Людське вухо здатне сприймати звуки обмеженого діапазону, а піщанки спілкуються на частоті, яка виходить за межі цього діапазону. Магнітні записи надвисоких звуків, які видають піщанки, були прокручені на низьких швидкостях. З'ясувалося, що ці тварини спілкуються в основному за допомогою свисту, але цей свист, залежно від цілей комунікації, буває дуже різним. Вчені ще не вповні оволоділи мовою піщанок, але вже відомо, що свистом піщанки повідомляють, де хто з них знаходиться. Біблія називає Сина Божого Словом. Він слово, яке творить і яке спасає, це об'явлення повинно підвести нас до думки про те, що спілкування невід'ємна частина Божої сутності, а також дар, отриманий нами від люблячого Творця Він сам спілкується з нами через Біблію. Деякі думають, що це раніше Господу було що сказати, але не зараз, у час досліджень, наукових відкриттів та просвітництва. Біблія найбільш дивовижна і незвичайна книга з будь коли написаних це не науковий підручник чи технічний посібник, це книга життя. Вона говорить про те невідчутне і невловиме, що існує завжди життя і смерть, гріх і стриманість, відчай і щастя, провина і гідність, сум'яття і спокій. Археологія може надати історичні записи людей, які жили та помирали в той час, коли писалася Біблія, антропологія дає відомості про духовне життя людей того часу, сучасна психологія підтверджує реальність провини, емоційні та духовні потреби людей, які живуть у наш час, насправді нічим не відрізняються від тих, які були в далекому минулому. Господу, все ж таки є що сказати нам сьогодні, прямо зараз, серед стресів та переживань. Ми часто забуваємо звернутися до нього за порадою та допомогою. Бізнес і робота стали нашим хазяїном, наука нашим Богом, а наші серця сповнені самотністю. Господь говорить з нами через своє Слово написане і живе. Через свого Сина Господь говорить Я тебе люблю і хочу бути твоїм другом. В Біблії Господь дає вказівки, яких ми так гостро потребуємо. Щоб жити сповненим сенсу чистим життям. Тож слідуємо вказівкам книги життя, щоб отримати радість і щастя як результат наших добрих взаємин із Господом через Його Сина Ісуса Христа. Отже, перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Шановні друзі, ми продовжуємо вивчати послання до римлян. Сьогодні ми будемо говорити про десятий розділ цього послання, цей розділ продовжує думку, почату наприкінці дев'ятого розділу. Тут апостол Павло переходить від обговорення волі Божої до відповідальності самої людини. Отож. Давайте прочитаємо перший вірш. Браття. Бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїля на спасіння. У наші дні є люди, які вважають, що Євангелія повинна перш за все бути звернена до Ізраїля. При цьому вони опираються на 16-й вірш першого розділу послання до римлян, де сказано. Бо я не соромлюсь Євангелії. Бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім Геленові. Однак я думаю, що там апостол Павло мав на увазі лише те, що хронологічно Євангелія була дана юдеям першим. У перші кілька років у Єрусалимі і в усьому Ізраїлі не було жодного спасенного язичника. Церква на всі сто відсотків складалася з євреїв. Якби ми опинилися в Єрусалимі в день п'ятидесятниці, ми б стали свідками винятково юдейського зібрання. А у своїх місіонерських подорожах Павло перш за все ніс благозвістку в юдейські синагоги. І тільки пізніше апостол цілком переключився на язичників, про що ми читали у 13 розділі книги дій святих апостолів. Євангелія зародилася в Єрусалимі. Юдейському місті і лише потім вирушила до юдеї та Самарії, після чого направилася в усі куточки землі. Тому фраза перш юдеєві, а потім Геленові зовсім не говорить про те, що в наші дні юдеї мають для євангельської звістки пріоритет перед язичниками. Навпаки, важливо зробити так. Щоб для проповіді Євангелії юдеї знаходилися з язичниками в рівних умовах. І, незважаючи на те, що в наші дні ніхто не заповідає нам євангелізувати євреїв першими, я з упевненістю вірю, що юдеї не повинні бути залишені. Цей народ займає особливе місце в Божому плані і йому повинна бути донесена Євангелія. Я наведу вам висловлювання на цей рахунок. Одного відомого теолога. Відразу скажу, що я не згоден з його твердженням. Він пише не слід намагатися навернути єврея. Представники цього народу можуть з більшим успіхом знайти Бога за допомогою своєї власної віри, ніж за допомогою християнства. Причому ця людина обґрунтовує свою позицію головним чином тим, що стверджує, ніби прихід до Христа. Викличе у представників юдейського народу почуття провини. Однак прихід до Христа це саме і є спосіб спасіння від усякої провини. Тому євреї повинні одержати Євангелію так само, як і усі інші люди. Бог готовий простягнути свою милість і прощення будь-якій людині. Апостол Павло продовжує у другому та третьому віршах бо я свідчу їм, що вони мають ревність про Бога. Але не за розумом. Вони бо, не розуміючи праведності Божої і силкуючись поставити власну праведність, не покорились праведності Божій. Господь був відданий за мої беззаконня і воскрес для мого виправдання. Саме Спаситель є моєю праведністю. Колись я потраплю на небеса, тому що Ісус зайняв моє місце. Чи є Ісус Христос. Вашим Спасителем забудьте на якийсь час про членство у своїй церкві. я не хочу сказати, що наша приналежність до церкви не має ніякого значення, однак не потрібно робити її підставою спасіння. Але, на жаль, пересічна церква часто позбавлена життя, тому що все, що є в такої церкви, це релігія. Один мій знайомий якось сказав по неділях. Я з тим же успіхом міг би замість церкви ходити на футбол. Знаючи церкву, яку він відвідує, я повністю розумію його. Більше того, граючи у футбол, він міг би досягти більшої духовності, ніж під час богослужінь у цій так званій церкві. Однак він повинен був би знайти собі таку громаду, у якій дійсно проповідується ім'я Христа. Четвертий та п'ятий вірші. Бо кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Мойсей бо пише про праведність що від закону, що людина, яка його виконує, буде ним жити. Закон є не більш, ніж правилом дагідного життя. Закон зовсім не є способом знаходження праведності, і призначений він кожному, хто вірує, що має на увазі загальну доступність спасіння. Слово кожному це загальність. А слово, хто вірить, це доступність. Треба зрозуміти і прийняти це, друзі. І навіть, якби ми зуміли досягти праведності за законом, це була б наша власна праведність, але зовсім не праведність Божа, тому що критеріям його праведності задовольнити неможливо. Шостий та сьомий вірші. А про праведність, що від віри, говорить так не кажи в своїм серці, хто вийде на небо. Цебто звести додолу Христа, або хто зійде в безодню, цебто вивести з мертвих Христа? Тут, цитуючи уривок із Книги повторення закону, розділ 30, вірші з 11 по 14, апостол Павло говорить саме про праведність хто може піднятися за нею на небеса, або хто може опуститися за нею в пекло. Але нам не потрібно відправлятися за цією праведністю куди-небудь, тому що ця праведність уже доступна нам. Восьмий вірш. Але що каже ще? Близько тебе слово, в устах твоїх і в серці твоїм, це б то слово віри, що його проповідуємо. Ця праведність доступна кожному, вона вже тут, з нами. Багато хто вважає, що для того, щоб людина могла одержати спасіння, необхідна наявність вівтаря або проведення особливої церемонії, але спасіння доступне там, де ми з вами знаходимося. 9 та 10 вірші. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами і сповідуємо для спасіння. Багато віруючих вважають, що необхідне публічне покаяння новонавернених. Однак не про це говорить апостол Павло. Ці вірші не означають, що людині необхідно вийти вперед під час богослужіння і вимовити в голос слова покаяння. Я працював у своїй церкві більш ніж 20 років. І я був свідком того, що багато людей виходять вперед, але це зовсім не означає, що всі вони спасенні. Тут апостол Павло не говорить про необхідність публічного сповідання. Все, що намагається сказати тут апостол Павло, це те, що необхідно привести у відповідність свою віру і своє життя. Людина вірує серцем. Під терміном серце розуміється все єство людини. Уся її особистість. Справа в тому, що часто ми бачимо, як людина говорить щось про служіння Богові, але при цьому її серце далеке від Господа. Тому, коли ви приносите публічне покаяння, будьте точно впевнені, що ваше серце підтримує вас, і що ви не просто вимовляєте якісь порожні слова. Якщо ваше покаяння позбавлене віри, це або самообман, або лицевірство. Однак і віра без покаяння є малодушністю. Фактично, ці слова апостола Павла узгоджуються зі знаменитим твердженням апостола Якова з 20-го вірша другого розділу його послання: віра без діл мертва. Так що, коли людина заявляє щось своїми устами, їй варто насамперед упевнитися, що її серце знаходиться у згоді з її словами. Слова вірувати в своїм серці, що Бог Воскресив Його з мертвих означають, що Воскресіння Христа є серцем Євангелії, як апостол Павло говорив раніше у четвертому розділі, у 25 вірші цього ж послання, що був виданий за наші гріхи і Воскрес для виправдання нашого. Одинадцятий вірш. Каже Бо кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений. Тут Павло наводить слова пророка Ісаї з 28-го розділу, 16-го вірша його книги. Тому Господь Бог сказав так Оце поклав каменя Я на Сіоні, каменя випробуваного, наріжного, дорогого, міцно закладеного. Хто вірує в нього, не буде той засоромлений. Апостол Павло наводить слова Ісаї для того, щоб підкріпити свої попередні твердження про праведність по вірі, яка проголошувалася ще на сторінках Старого Завіту. Крім того, цей уривок показує загальну доступність спасіння, бо тут говориться, що не буде засоромлений кожен, хто вірує. 12 вірш. Бо нема різниці поміж юдеєм та геленом, бо той же Господь. Є Господом усіх багатий для всіх, хто кличе Його. Немає ніяких розходжень між юдеями та язичниками, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Усі люди, якщо вони хочуть знайти спасіння, повинні прийти до Христа. Господь Ісус сказав до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Неможливо прийти до нього за допомогою церемоній або ритуалів закону Моїсея. Спасіння дається всім на одній єдиній основі через віру. Людина повинна почути і повірити в Євангелію. Тринадцятий вірш Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Це знову таки знаменитий вірш, який також взятий зі старого завіту, а саме з другого розділу книги пророка Йоїла, вірш 32. Ця цитата ще раз підтверджує слова про спасіння по вірі. Апостол знову ясно вказує нам, що як євреї, так і язичники повинні призвати ім'я Господа, а покликати Його ім'я це значить увірувати в Господа Ісуса Христа. Як в свого особистого Спасителя. Далі апостол Павло запитує читаємо 14 та 15 вірші але як покличуть того, в кого не ввірували, а як увірують у того, що про нього не чули, а як почують без проповідника? і як будуть проповідувати, коли не будуть послані, як написано, які гарні ноги благовісників миру, благовісників добра. Важливо добре знати ситуацію, у якій знаходився апостол Павло, щоб правильно зрозуміти ці рядки. Юдеї, його рідний народ ненавиділи Павла, не зважаючи на те, що колись вони схвалювали і підтримували фарисея Савла. Одноплемінники Павла відкинули його домагання так само, як і право інших апостолів проповідувати Євангелію, ту саму Євангелію, яка фактично перекреслювала закон Моїсея, який перетворився у фарисейство. І тут апостол Павло логічно виправдовує усі свої дії. Він показує, що обов'язково повинні бути посланці Євангелії. Які мають повноваження, дані їм від самого Бога. Якщо ви пам'ятаєте, апостол Павло почав це послання зі слів про те, що він сам був колись покликаний стати апостолом Ісуса Христа. Далі випливає логічна схема ті, хто проповідує, повинні бути послані, щоб люди могли почути, щоб повірити і мати можливість призвати Бога. І Павло акцентує всю нашу увагу на необхідності віри, що робить необхідним його служіння. Апостол Павло підкріплює свої міркування цитатою з 52-го розділу 7-го вірша книги Ісаїї. Які гарні на горах ноги благовісника, що звіщає про мир, що добро провіщає, що спасіння звіщає, що говорить Сіонові, царює твій Бог. Цей вірш випереджає 53-й розділ книги Ісаїї, у якому передвіщаються смерть і Воскресіння Христа, і який починається зі слів пророка, хто нашій спасенній тій звісті повірив. Тому що закон Моїсея не був для народу добрим посланням, закон являв собою служіння осуду. Сказано, що гарні на горах ноги благовісника, що звіщає про мир, що добро провіщає. Звичайно ж, у самих ногах немає нічого, що могло б називатися прекрасним. Однак Бог усе таки називає ноги його покликаних посланців прекрасними. Хтось написав з цього приводу такі рядки у своїй нелегкій праці, коли вони піднімаються на гори, долають величезні відстані, доходячи до самих віддалених куточків землі. Ноги Божих благовісників є символом могутньої і неприборканої сили, що зветься з Євангелією. Я твердо вірю, що наші радіопрограми надзвичайно важливі. Саме тому я присвятив усе моє життя, щоб донести слово Боже до тих, хто в ньому має потребу. Завдяки радіо ми можемо піднятися на гори. Подолати рівнини, досягти з євангельською звісткою самого забутого і загубленого в океані куточка. Ми можемо прийти до людей у їхні будинки, а часом наші передачі звучать у тих місцях, які ми самі називаємо розсадниками зла і пороку. Слава Богу, за цю можливість. Однак апостол Павло продовжує далі у 16-му вірші. Але не всі послухались Євангелії. Бо Ісаїя каже: Господи, хто повірив тому, що почув був від нас. Ми нерідко пишаємося тим, що завдяки нашому служінню багато людей прийняли Христа. Але якщо ми подивимося на картину в цілому, це буде дуже невелике число. Хто повірив, чутому від нас, запитує пророк Ісаїя. І дійсно, тих, що повірили, виявляється не дуже багато. Сімнадцятий вірш. Тож віра від слухання, а слухання через слово Христове. Це надзвичайно важливе твердження віра приходить не за допомогою викладання якої-небудь філософії, психології чи якихось інших дисциплін Віра приходить за допомогою проповіді Божого Слова. Доти, поки людина не почула Слово Боже, вона не може спастися. 18 вірш. Та кажу. Чи не чули вони. Отож, по всій землі їхній голос пішов, і їхні слова в кінці світу. Незважаючи на те, що апостол Павло не мав ніякого відношення до радіомовлення, цей вірш можна поза всякими сумнівами віднести і до радіо. Радіо це чудовий спосіб звіщання Божого Слова до всіх кінців землі. Дев'ятнадцятий вірш. Але кажу. Чи Ізраїль не знав. Перший Мойсей говорить, я викличу заздрість у вас не народом, роздражню вас нерозумним народом. Тут апостол Павло приводить вірш із 32 розділу 21 вірша книги повторення закону. Сьогодні Бог закликає до себе народ з числа язичників. Більш докладно, апостол Павло буде розвивати цю ідею у наступному розділі. Вірш двадцятий. А Ісаїя сміливо говорить Знайшли мене ті, хто мене не шукав. Відкрився я тим, хто не питався про мене. Цей вірш ми знаходимо на початку 65 го розділу книги Ісаї Я прихилявся до тих, що мене не питали. Я знайдений тими, що мене не шукали. Я казав Оце я, оце я до народу, що йменням моїм не був званий. Навіть Ісаїя пророкував майбутнє спасіння язичників. Язичники, що жили в пітьмі, знаходили Христа. Яке ж виправдання міг дати в цьому випадку Ізраїль, який мав у своєму розпорядженні всі писання Старого Завіту? У них не було ніяких виправдань. 21-й вірш. А про Ізраїля каже Я руки свої цілий день простягав до людей неслухняних і суперечних. Спробуйте якось для інтересу підняти руки і тримати їх перед собою тривалий час. Я не думаю, що ваших сил вистачить надовго. Ми читали у сімнадцятому розділі Книги Вихід про те, як одного разу під час битви Моїсей молився Богу про перемогу Ізраїлю, піднімаючи свої руки до неба. При цьому Аарону доводилося підтримувати руки Моїсея, які слабшили. Але Бог говорить. Я руки свої цілий день простягав до людей неслухняних і суперечних. Ніхто з нас не в змозі оцінити, наскільки милостивий був Бог до народу Ізраїля. Також я хочу нагадати вам останні слова Стефана, звернені до ізраїльського народу. Ми знаходимо їх у сьомому розділі книги дій святих апостолів О ви, твердошиї люди серця! І вух необрізаних. Ви завжди противитесь Духові Святому, як ваші батьки, так і ви, котрого з пророків батьки ваші не переслідували. Вони ж тих повбивали, хто звіщав прихід праведного, якому тепер ви сталися зрадниками та убійниками. Ви, що закона одержали через зарядження анголів та не зберігали його. Ці слова можна застосувати не лише до народу Ізраїля. Можна сказати, що сьогодні Бог протягує свої руки до всього цього світу. Я дивуюся Божому терпінню це ще раз підтверджує нам велич і милосердя нашого Творця. Отож поспішіть до нього, тому що Він любить вас, і Бог бажає, щоб усі люди були спасенні через віру у Христа Ісуса. Цією думкою я хотів би завершити нашу сьогоднішню бесіду. До нових зустрічей, дорогі друзі! І нехай усіх вас рясно благословить Господь. Слухай лишь його, пісня щастя. Слухачі. Нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це, наша адреса Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі на хвилях Трансвітового Радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре. Божих вам благословень!